Ще не встигли вщухнути пристрасті після Ліги сміху, що на один плюс один, а у Рівненському державному гуманітарному університеті свої гумористичні баталії, а саме Кубок декана історико-соціологічного факультету. Участь у Кубку декана взяли три команди – знайомі обличчя, екзерцисти та нічого зайвого. Змагалися вони у трьох конкурсах – візитка, біатлон та домашнє завдання. Ведучий гумористичного дійства Дмитро Чередниченко сам навчався на цьому факультеті і п'ять років поспіль вигравав Кубок декана з ка ве ен.
Кавенівські традиції історико-соціологічного факультету завжди були на висоті, і хочеться, щоб вони просто продовжувались. Ну і таким чином мене запросили сюди провести дане свято і допомогти в організації. Але е, перш за все хочеться побажати командам, щоб вони не хвилювалися і дійсно показали гарний рівень.
Подолати хвилювання на сцені сьогодні намагалася другокурсниця та учасниця команди «Знайомі обличчя» Олена Золотун. Дівчина зовсім нещодавно почала грати у ка ве ен.
Поки що я граю на рівні університетському. Надіюся, в майбутньому і я піду вище.
Заступник студентського декана факультету з культмасової роботи Олеся Онищук запевнила, її відділ завжди готовий організувати цікаве дозвілля для студентів.
Ми просто хочемо, щоб до нас студенти приходили, веселились, якось відпочивали, проводили своє дозвілля, окрім навчання, в стінах факультету.
За підсумками трьох конкурсів Кубок декана історико-соціологічного факультету здобув колектив «Нічого зайвого». Їх, як переможців, запросили до участі у міському чемпіонаті ка ве ен «Крок», найближча гра якого відбудеться одинадцятого травня. Павло Невесенко, Іван Комар. У ритмі подій.